Яремчук потрапив на офіційну сторінку Барселони, колишньому тренеру П С Ж загрожує в'язниця, Мудрик осідлав суперника та пробив по горобцях, суперник Забарного втратив свідомість під час матчу. Ці та інші новини на каналі Прапорець. Тож почнемо. Зустріч Борнмута та Лутон Тауна зупинили, тому що капітан гостей втратив свідомість. Медики вчасно вибігли на поле та провели реанімаційні справи. Слід зазначити, що капітан Лутона Лок'єр втрачає свідомість під час матчу не перший раз. До цього він втратив свідомість під час фінального матчу своєї команди за вихід в А П Л, та в нього була операція на серце. Матч зупинили при рахунку один один. Відео також можете побачити в моєму телеграм-каналі. За повідомленням «Спорт», мадридці уважно стежать за Джоубом, який забив чотири голи у двадцять одному матчі за Сандерленд у цьому сезоні. У повідомленні йдеться про те, що стрімкий ріст вісімнадцятирічного хлопця не залишився непоміченим, і що між його стилем гри та стилем гри Джуда є схожість. Більше того, молодший брат, який на п'ять сантиметрів вищий за гравця збірної Англії, вважається більш універсальним, ніж його більш відомий брат. На недавній прес-конференції тренера Реал Мадриду запитали, хто буде в воротах на матч з Вільяреалом. Ось відповідь Анчелотті. Хто вийде у воротах, Лунін чи Кепа? Я вже вирішив, але ще не розмовляв із ними. Я не хочу, щоб вони довідалися про це тут, на прес-конференції. Я спершу поговорю з ними. Не хочу, щоб вони дізналися новини із преси. Так, вони змушують мене сумніватися, адже вони обоє дуже гарні. Матч Реал Мадрид Вільяреал стартує у неділю, сімнадцятого грудня, о двадцять другій годині за Києвом. Команда Карло Анчелотті посідає друге місце турнірної таблиці, відстаючи від Жирони на два очки. Вільяреал на даний момент займає чотирнадцяту позицію, маючи шістнадцять очків. Прокурори вимагають дванадцять місяців умовного тюремного ув'язнення для колишнього керівника Парі Сен-Жермен Крістофа Гальтьє за звинуваченнями в расизмі під час перебування в Ніцці. Звинувачення з'явилися після витоку електронного листа від колишнього колеги Гальтьє та спортивного директора Ніцци Жюльєна Фурньє у квітні дві тисячі двадцять третього року. Гальтьє, в свою чергу, свою вину не визнає та каже, що він не робив таких коментарів. В рамках цієї справи було допитано декількох гравців та президента клубу Ніцци. Вирок буде винесено суддею у четвер, двадцять першого грудня. Якщо його визнають винним, Галтьє може бути засуджений до умовного тюремного ув'язнення терміном до трьох років і штрафу в розмірі сорока п'яти тисяч євро. Матч закінчився перемогою Челсі з рахунком два нуль. Команда Мудрика більшу частину матчу володіла м'ячем, і Михайлу навіть вдалося створити декілька моментів, але вболівальникам він запам'ятався по іншим моментам. В першому таймі українець прокинув поміж ніг захиснику Шеффілда та, пройшовши ближче до воріт, вирішив завдати удару, але, м'яко кажучи, м'яч пішов трохи не туди, що навіть коментатор припустив, може, це була подача. Також Михайлу вдалося осідлати суперника, але, на жаль, я це не можу показати на Ютубі, тому загрузив ці та інші моменти в наш телеграм-канал. Тому, якщо цікаво подивитись, посилання буде в описі. В цілому у Мудрика були непогані моменти, і він навіть взяв участь в гольовій атаці, але в другому таймі був замінений та отримав найнижчу оцінку за порталом SofaScore шість і чотири. Роман потрапив в стартовий склад проти каталонців.
Відзначитись в матчі не вийшло, але український нападник створив гарний момент, в якому чудово відіграв Тер Штеген, що навіть Барселона виклала цей момент собі в Твіттер. В цілому Яремчук створював моменти, але як і Мудрику виконати результативну дію в матчі не вийшло. Оцінка за матч за версією SofaScore шість і один. Роман був замінений на шістдесят першій хвилині. Мадридський Реал не запропонує Луці Модрічу новий контракт, і наступного літа півзахисник завершить своє дванадцятирічне перебування в іспанській столиці. Протягом усього сезону повідомлялося, що тридцятивосьмирічний футболіст був розчарований Карло Анчелотті через брак ігрового часу. З того часу Модріча пов'язували з кількома клубами, включаючи перехід до Інтер Майамі, Ліонеля Мессі та воз'єднання з Кріштіану Роналду в саудівській професійній лізі. До речі, маестро півзахисту став першим гравцем, який розірвав зв'язок Мессі та Роналду з золотим м'ячем. Серія перемог аргентинсько-португальського дуету розпочалася у дві тисячі восьмому році з перемоги Роналду. Лука отримав золотий м'яч у дві тисячі вісімнадцятому році за блискучі виступи у складі мадридського Реалу та виведення Хорватії до фіналу чемпіонату світу з футболу. Як думаєте, в якому клубі Модріч вирішить завершити кар'єру? Пишіть свої думки в коментарях.